Стало біло навкруги. Я розтрошую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. У дружбі я з дітьми всіма. Здогадались? Я зима. Правильно. І тема нашого сьогоднішнього заняття – це зима. І читати будемо з вами оповідання Василя Сухомлинського, яке називається «Хлопчик хотів приголубити сніжинку». Діти, я знаю, що ви всі любите зиму чарівницю. І вона про це знає, тому і послала своїх маленьких донечок-сніжинок, таких легких, ніжних, прозорих, мов пушинки, і красивих, мов зірки. І сьогодні ми з вами прочитаємо одну історію про сніжинку. Тож слухайте уважно. З неба летіла на землю сніжинка. Вона була легка, ніжна, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка. Хлопчик думав, ось впаде комусь під ноги і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затоптувати. Хлопчик простяг долоню, він захотів приголубити сніжинку. А вона впала на теплу, добру руку хлопчика і розтала. Хлопчик з жалем дивився на руку. На долоні блищить крапелька, мов сльозинка. Діти, куди впала сніжинка? Чому хлопчик жалем дивився на руку? Якою була сніжинка, що летіла на землю? Що з нею сталося? Чому? Діти, а чим вам подобається зима? Які ви знаєте зимові розваги? Що можна зліпити зі снігу? Тож я вам пропоную зараз зліпити разом зі мною сніговика, а для цього нам потрібні ватні диски, клей і картон. Починаємо!